Не встигли утихнути емоції після конкурсу «Королева України 2013», як на ще одному престижному шоу чернігівські дівчата гідно представили рідне місто. У Київському національному академічному театрі оперети відбувся фінал 15-го національного дитячого фестивалю «Міні-міс Україна 2013». Тематика цього конкурсу мала екологічний характер. 28 учасниць з різних регіонів країни розповіли про свій рідний край, місто, особисто про себе і своє ставлення до питань зберігання чистої води. Всі конкурсантки – володарки головних титулів регіональних конкурсів «Міні-міс 2012». Чернігів представили 12-річна Лілія Сухицька
Чисті гори і повітря, чисті луки і моря. Я люблю тебе такою, Україно ти моя.
і міні-міс Чернігів 2012 11-річна Анна Устенко.
Я струмок джерельної води, захистіть мене від рук недбалих, збережіть від лиха та біди, щоб невдовзі річкою я стала. Бережіть, часу не зволікайте, про природу щохвилини дбайте.
Гранд-фінал шоу тривав 5 годин. Маленькі красуні демонстрували свої таланти професіоналам зі сфери шоу-бізнесу, гімнастичні етюди, балетні постановки, танцювальні та вокальні номери.
I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and pretty and bright.
Крім цього, жюрі оцінювали фотогенічність, артистизм, вміння висловлювати власні думки та презентувати себе. Чернігівські дівчата підкорили суворих суддів своїми вокальними та артистичними даними. Лілія Сухицька отримала титул у спеціальній номінації «Міні-міс Вишуканість».
I wanna be is everything, everything I want.
Ваші оплески.
Анна Устенко за неперевершене виконання свого вокального номеру в розділі «Шоу талантів» отримала перемогу в офіційній номінації конкурсу і стала володаркою титулу «Перша принцеса України 2013».
Пусть бьется сердце. В моем мире все открыто для тебя. В моем мире только ты и только я. Выше руки, музыку к сердцу. Дай шум, дай шум. Ты увидишь, кто будет первым.
Титул «Перша принцеса України 2013» отримує учасниця під номером 14 Анна Устенко.
Міс України, це свято, що в серці роздоблює лід. Міні-міс України.
А ще наша дівчина представить Україну на міжнародному фестивалі «Маленька міс Європа 2013». А титул «Міні-міс Україна» отримала Єлизавета Нічепуренко з Донецьку. У інтерв'ю після шоу ми попросили наших переможець передати привіт всім чернігівським дівчатам, які сьогодні тільки обирають шляхи для реалізації власних мрій.
Главное ничего не бояться, идти к своим целям. И у них, я уверена, что если захотеть, то можно многого достичь.
Не бояться рисковать, так же, как я уже говорила, что те люди, которые добиваются своих целей, они никогда не боятся двигаться вперед, никогда не боятся, ну, не стесняются того, что а вдруг у меня не получится.
Тож шоу не закінчується. Попереду у цих дівчаток ще багато перемог, а у глядачів цікавих вражень від яскравих шоу краси і талантів.